У Бердичеві та Бердичівському районі відбуваються командно-штабні навчання на місцевості, в яких беруть участь органи управління, управління дивізіонів та окремі батареї і роти 26-ї артбригади. Командувачем навчань призначений командир 8-го армійського корпусу генерал-майор Сергій Островський. Контроль за ходом навчань покладено на керівний склад корпусу. Комбриг 26-ї артбригади В'ячеслав Горбльов оголосив поставлене завдання перед офіцерським складом, і за його наказом особовий склад та техніка рушили до Скраглівецького учбового центру. По дорозі до полігону на автоколону було здійснено напад умовним противником. Після того, як умовну диверсійну групу було знешкоджено, колона продовжила рух до кінцевого пункту призначення.
В связи со сложившейся обстановкой и принятым решением командиром бригады была поставлена задача совершить марш в район боевого предназначения с задачей прибыть в район боевого предназначения и готовности выполнить поставленную задачу на дальнейшие действия. Это было сделано практически, ну, в масштабных расстояниях командным пунктом бригады.
На полігоні розгорнули командний пункт та пункти управління на місцевості. Для цього офіцерський склад провів орієнтування по їх розміщенню. Після того, як командний пункт було розгорнуто, у ньому пройшла нарада, на якій обговорювалися питання по різним етапам навчань. У нараді взяв участь керівний склад управлінь артбригади. Паралельно з цим проходили заняття зі спецпідготовки обслуги ударної сили навчань самохідної артилерійської установки 2С-19, яка уражає ціль на відстані більш ніж 24 кілометри. Для координації стрільби установки розгорнутий спеціальний пункт. Отримавши координати, обслуга по команді до бою займає свої місця.
Перед нами сьогодні поставлена така задача – вразити живу силу противника та засоби, вогневі засоби противника. Ми з цією задачею справилися. Противник був знищений, уражений. Ми задачу свою успішно виконали.
На бойовому посту зв'язківці радіостанції, адже у мікрорайоні Елінг знаходиться військова частина радіоелектронної боротьби. На даний момент вона є умовним противником, завдання якої – заглушити радіочастоти на полігоні і тим самим створити перешкоди для зв'язку між командним пунктом та пунктами управління. Полковник Віктор Галузинський задоволений ходом навчань.
На даний час все йде по плану, ніяких зривів немає. Є деякі робочі моменти, але це все-таки навчання для того, щоб навчати і особовий склад, і вчитися самим офіцерам і командирам приймати рішення в різних умовах обстановки.
Командно-штабні навчання на місцевості триватимуть по 22 червня.